Патріарх неіснуючої церкви анулював нагороду військовому, який заявив про свою сексуальну ідентичність. Ситуація з патріархом Філаретом та військовим Віктором Пилипенко вже другий день поспіль обурює українців. На неї реагують по-різному. Є ті, які підтримують спільноту ЛГБТ, є ті, які підтримують церкву, але є військові, які підтримують Віктора як побратима, але не висловлюють прихильності до його сексуальної ідентичності. Насправді, цю церковну нагороду за жертовність та любов до України Філарет давав багатьом захисникам за їхні військові заслуги. А відібрав її у Віктора, цитую, за гріховні уподобання та агітацію на користь ЛГБТ. Щось тут не сходиться. Давно не секрет, що в ЗСУ служать багато представників ЛГБТ-спільноти, як і чоловіки, так і жінки, і не завжди ця служба відбувається позитивно. Вони ризикують своїм життям, захищаючи нас від ворога, і змушені захищати себе ще і від деяких побратимів через свою ідентичність. То насправді, як військовим ЛГБТ на службі в ЗСУ? Маємо сьогодні можливість про це поспілкуватися із Настею Конфедерат, військовослужбовицею, операторкою БПЛА, яка працює в гарячих точках нашої країни, а також представницею спільноти ЛГБТ. Власне, в мене перше запитання. Ситуація, яка виникла з Віктором Пилипенком, вона викликала в суспільства неоднозначні відгуки і була, всі ми були здивовані, власне, реакцією підтримки Віктора, як і цивільних українців, так і військових, які почали відмовлятися від своїх схожих нагород в знак поваги і підтримки Віктора. Чи можна вважати таку реакцію і таку поведінку українців як те, що ми вже трішки підросли, трішки стали добрішими і емпатичнішими? Чи це просто якась миттєва, не знаю, якесь посекундне затемнення розуму, і воно більше так не повториться, далі реакції і поведінка буде такою самою, як завжди?
Мені здається, що, по-перше, змінилась культура сприйняття особливості інших людей. Мається на увазі, що раніше, от я, наприклад, з 90-х років росла, так? І у нас було дуже поширено тоді, в ті часи, цікавитись, а що там у сусідів. Мені здається, що зараз більш про кордони історія популяризується. Мені здається, що люди почали поважати кордони інших набагато більше, ніж раніше. Плюс війна показала, хто є хто.
Є багато прикладів диванних патріотів, які себе били п'яткою в грудь, а в ітогі вони не пішли воювати і ніде зараз не причетні до оборони. Тобто наразі на 2024 рік можна сказати, що максимально зняті маски з усіх, з кого можна було їх зняти. І суспільство вже починає цінити, оцінювати не форму подачі, не якусь містичну ідеологію, так, а реальні дії.
Суспільство вважає, що це так, типу, як історія з Іриною Фаріон, яка казала, типу, що українські військові вже мають почати говорити українською, так? Ніби історія хороша, але подача у неї була не зовсім хороша, так як вона це подавала і просила. Тут по-іншому сформулюю, чи насправді питання ЛГБТ у війську не на часі? Бо для мене, як українки, яка мешкає в Україні, де є війна, так, не існує зараз поняття не на часі. Я не знаю, чи я завтра прокинусь. Тому задаю собі запитання, чи для мене це на часі, будь-яке питання. Для вас, спільноти ЛГБТ, яких взагалі не так вже й багато, і навіть не знаю, насправді, спробувала знайти якийсь <laughs> не реєстр, а перелік взагалі відсоток, який чи існує відкритих представників ЛГБТ, його також не існує. Тому, власне, хочу дізнатися, чи на часі питання, а якщо не на часі, то коли цей час має настати?
Дивіться, я вважаю, що можна подивитися приблизно кількість відкритих ЛГБТ військових на сторінці, в медіасторінках організації. Але дійсно офіційних таких даних немає, але ми попадаємо під статистику. Мається на увазі люди, які належать до ЛГБТ, попадають під статистику, це приблизно 5, може трошки більше відсотків від всієї маси якоїсь соціальної групи, будь-якої, так само і військових. <laughs> Розумієте, ще давайте маленький коментар, просто є, ну, якби є дуже багато людей, які не можуть проявити свою природу в силу там культурних обмежень або соціальних обмежень. Тобто навіть якщо проводиться велике соціальне дослідження, величезне таке, з великою вибіркою, то не можна на 100% бути впевненим, що туди попадуть всі, хто належить до ЛГБТ-спільноти, бо у нас це ще тако трошки табуйовано.
Але повернутися до цього запитання, коли стане це питання, ну, дивіться, йдеться про те, що релігія – це теж ідентичність, так? Приналежність до спільноти якоїсь іншої – це теж ідентичність. А чомусь у війську, не чомусь, у нас у війську є мусульмани, у нас є різні віросповідання, так? А приналежність чи неприналежність до ЛГБТ – це теж є ідентичність. Так от, коли питання стане на часі, тому що у нас є військо, яким ми пишаємося, так? І воно зараз воно для нас найкраще. То коли воно буде? Як це працювати? Як з цією проблематикою говорити, про неї говорити? Як працювати з суспільством і самими ж військовими?
Ну, я почну з того, що не на часі вже було. Це трошки маніпулятивна фраза. Коли прийшла велика війна, то у нас не було питання, що робити. Ми пішли по військкоматах, ми пішли по підрозділах, ми влаштувалися туди, де змогли, тому що не, ну, наприклад, якщо чоловіки стояли на обліку, багато жінок ЛГБТ, ще й, ну, плюс відкритих, в тому числі я не стояла на обліку, ми шукали можливостей призватися саме туди, там, де за спеціальністю можна нормально працювати. І мене дивують, наприклад, люди, чоловіки, які зараз знаходяться в тилу і кажуть, що їх чомусь не призивають, що чомусь не беруть, чомусь немає місць служити, чомусь багато чому. І, власне, у нас на часі тоді, <laughs> в перші дні великого наступу росіян, у нас на часі було єдине питання – піти служити у військо і дати відпір. І давати відпір стільки, скільки треба, і дати фору всім тим, хто зараз розказує, що їх не беруть в армію. Я живий приклад того, що я шукала можливості і переконувала ТЦК поставити мене на облік, і переконувала ТЦК мені видати військовий квиток і все таке інше.
Це, от, власне, і зразу питання до цього про повістку і про, якщо типу ми рівні, то рівні всі.
Тому
В Ізраїлі служать як чоловік, так і жінка. І в них такого поняття, бо захищати державу має бути як і жінка, так і чоловік, так? Так от, в Україні повістки потрібні жінкам чи ні? Чи в нас залишається оце матріархатне суспільство, де мама має бути берегиною, ой, де жінка має бути мамою і берегиною, і вирішувати має чоловік?
давайте одразу зайду. Давайте я до жіночого питання зайду з чоловічої сторони. Ну, по-перше, Має відбутися масштабна, вдумлива реформа, тому що у нас є обмежений людський ресурс. І, по-перше, якщо ми вже беремо всіх військовозобов'язаних, це там жінки, наприклад, які мають звання, або жінки, які мають медичну освіту, це військовозобов'язані жінки. І чоловіки всі у нас за замовченням військовозобов'язані, навіть ті, у кого білий квиток, або що якісь там навіть хвороби, вони тимчасово обмежені, але придатні, обмежено придатні, так? Треба врегульовувати це питання, врегульовувати питання нормального проходження ВЛК, а не так, щоб призвали людей, які дійсно не можуть. Наприклад, мені на мій вік <laughs> трошки вже важче бути в броні і нести службу, ніж було в 25, коли я була в АТО, чесно. Я можу уявити, як чоловікам, яких змушують це робити, як вони себе почувають, як це демотивує. А тоді і дезертирство, а тоді і питання, ну, я не знаю, нормально про це казати, думаю, що не будемо про це. Коротше, ми не маємо демотивувати те населення, яке вже має йти. Ну, тобто, те, що чоловіча стать підпадає під призов, це доволі логічне явище. Але щодо, от, наприклад, тих жінок, які хочуть служити так, як я, і стикнулися з величезною проблемою стати на облік і бути призваною, і в перші ж дні виконувати свої обов'язки, треба зробити можливість, дати можливість жінкам, бажаючим, нормально мобілізуватися, без всяких відношень, просто прийти і за власним бажанням стати на облік. Бо зараз неможливо так зробити. Якщо ти жінка не дотична до військових професій, тебе ніхто на облік не поставить. Мобілізуватися або підписати контракт з армією, якщо ти не дотична до військової справи, можна лише через відношення. Але не тільки відношення, має ще бути мобілізаційне розпорядження. Це вся бюрократична така система, яка працює нам в мінус, тому що вмотивована жінка побігає по кабінетах місяць два-три і демотивується, перестане хотіти служити. Ми не кажемо, що треба... Взагалі, я вважаю, що примусово не треба нікого, жодну стать, жодну гендерну ідентичність гнати у військо. Я вважаю, що наша країна, наша держава має створити такий бізнес-офер, тобто створити робочі місця, запропонувати нормальні умови служби з чітко окресленими термінами, з чітко окресленими правами. Тобто хтось списується, хтось може списатися, а хтось не може без руки, без ноги, заїкаючись, будучи вже як в дуже-дуже низькому морально-психологічному стані, такі люди можуть сидіти в частинах роками уже <laughs> і отримувати якісь 700 гривень, так, і їх не списують. Мається на увазі, щоб оцього всього бардаку не було, тоді то й може цивільні люди, які зараз виправдовують себе, що їх не беруть в армію, можливо, вони би задумалися над цією діловою пропозицією набагато серйозніше.
Настю, у мене ще два запитання, так щоб я вас не затримувала, зважаючи те, що ви працюєте.
Ні, ну, я попереду.
У мене питання наступне, власне, похідне з цього. Ви і мені наголошували, і в інтерв'ю я бачила, неодноразово наголошували, що вас взагалі важко образити, як стосовно ідентичності, так і стосовно гендерної ознаки, так? Але тим не менше, історія навіть не про жінок, які є в спільноті ЛГБТ, це історія про чоловіків, які є в спільноті ЛГБТ. Це, власне, їхні найбільші історії, які служать у війську, які розказують. Таких насправді жахливих, вражаючих, їх є небагато. Вражає те, що є багато позитивних історій. Мене цікавить, хто найбільше ображає, дискримінує? Це, власне, побратими, які безпосередньо воюють, чи це є керівництво, яке там недотичне? І з чим стикаються представники ЛГБТ-спільноти у війську?
Я на це відповім дуже коротко. По-перше, рішення робити офіційний публічний камінаут у 2019 році було саме через те, що я дуже хотіла підтримувати саме чоловічу стать, представників з ЛГБТ, саме чоловіків, тому що трошечки в цьому питанні легше жінкам. Звісно, теж є і образи, і цькування, і насилля, але настільки часто, наскільки били моїх побратимів з ЛГБТ-спільноти в мирний відносно, так, відносно мирний час, це просто вражає. У нас майже всі відкриті хлопці, які були першими відкритими хлопцями, вони зазнавали побиття невідомими особами десь під під'їздом в темному провулку. Серйозно, все по класиці. Тобто, якби цього всього не було, можливо, я і не відчула би необхідність зробити камінаут. Далі я вже відчула, що таке комунікація з соціумом, тобто мені почали писати, що я подаю приклад і що я надихаю людей теж розкриватися і усвідомлювати себе. І я вважаю, що кожна людина так має робити. А щодо насилля, дивіться, я вам не розкажу, тому що я мінімально знаю про насилля. Але те, що воно існує, те, що його багато, 100% це інформація, вірна. Тому що, я вам скажу, насильник – це не той, хто буде там добрим до всіх, а от до гея, наприклад, буде якимось там суворим. Так? Насильник – це людина, яка хоче самоствердитись. А у нас не врегульований механізм перевірки на профпридатність. Мається на увазі, що у нас є військові психологи, але дойти до якісного виконання своїх функцій, ну, я рідко зустрічала, щоб військовий психолог дійсно розбирався, що в кого на думці, у кого які мотиви. Військові психологи завалені непотрібною бюрократичною роботою з папірцями. Тобто весь сектор МПЗ, морально-психологічного забезпечення, займається просто кілотонами макулатури, замість того, щоб дійсно вникати в якісь такі от моменти, наприклад, попереджати насилля, виявляти надмірну агресію або просто не долучати, не допускати непридатних людей до виконання своїх командирських обов'язків. Мені здається, що
Тобто це бояться всі сторони от цього, тобто починаючи від того, хто зазнав, ну, хто травмований, тих, хто травмує, і тих, хто є, власне, командування, так? Ці всі три сторони бояться взагалі з цим працювати, виходить?
ні, не бояться. Я ж кажу, тобто у нас є, ну, армія – це така велика машина. Машина, в якій є там якийсь механізм, завдяки якому вона їде. Та? І те, що цей механізм старий, старий допотопний і радянський, це, на жаль, теж є правда. Тобто, щоб психолог займався безпосередньо визначенням морально-психологічного стану, йому треба відкласти тонну макулатуру, яку на нього вішають, і звернути увагу, власне, на типажі людей, які служать в підрозділі, та виявлення якраз цих насильницьких дій. Але у нас відбувається так, якщо насилля відбулося, іди фіксуй, зафіксував, написав рапорт. Прийняли, прийняли. Якщо це якесь високе звання, людина в високому званні буде чинити насилля, там взагалі майже нічого не докажеш. Ну, дуже-дуже рідко виходить доказати. Хіба що знімати на камеру, викладати в мережу. Тому що там може і телефон, і інше.
Угу.
Ну, я ж кажу, тобто це тут більше питання про просто допуск непридатних, морально-психологічно непридатних людей до виконання обов'язків, і тому що командири несуть відповідальність за свій особовий склад, вони ще думають, що вони вправі роздавати накази, що робити особовому складу ще й в особистому житті.
Угу.
Тобто звідси породжується насилля просто від якоїсь бездумної влади, використання влади, від бажання домінувати, яке прийшло, знову ж таки, з культури тої імперії, від якої ми в 90-х роках, слава Богу, змогли вийти і очистити.
Відділились. Настю, останнє в мене запитання. Колись мої друзі потрапили, власне, вони є в спільноті ЛГБТ, потрапили в негарну, ну як негарну, небезпечну ситуацію.
Хлопчик потрапив в аварію, і в цей момент його друг, власне кажучи, опинився в ситуації, що вони придбали квартиру. Вони були один для одного єдині, так? І в цій ситуації він каже, якби, не знаю, все сталося, що він загинув, ця квартира, відповідно, перейшла, бо квартира була записана на нього, перейшла його сім'ї, і я би ніколи в житті не доказав, що я, типу, вважався його другою половиною, ну, тому що в Україні не існує шлюбу між одностатевими та партнерами. А ви кожен день вже, ну, типу, тут в ДТП можна потрапити, вийшовши з хати, так? А ви щодня ризикуєте своїм життям, ваші кохані очікують вдома, або не очікують, аналогічно воюють. Чи взагалі це можливо врегулювати в такому стані? Ну, типу, якщо в нас питання ЛГБТ не на часі, то питання вашого майна, як це юридично, чи можливо врегулювати, чи можливо взагалі дойти якогось консенсусу в цій історії?
Так, звісно, тут треба підходити до роз'яснення людям. Дивіться, все починається з соціальної свідомості. Чим більше звичайних людей розуміє, що таке явище ЛГБТ, і що ми такі самі люди, як і гетеросексуальні люди, так? І ми просто, ну, у нас є момент, який нас відрізняє від гетеросексуальних людей, а в всьому іншому ми такі самі люди. Тобто мені вдається пояснювати, я просто зі свого прикладу розкажу, мені вдається пояснювати побратимам або пересічним людям, які не дуже розуміють, чому ЛГБТ має право на існування. Дуже швидко до них доходить після моєї репліки, що мене теж чекає кохана, і я би хотіла, щоб у неї був статус дружини учасниці бойових дій, тому що це є привілеї, це є соціальні гарантії, це є заслужено. Бо людина знаходиться в моральній зв'язці, людина знаходиться постійно, вона постійно очікує мене на зв'язку і постійно очікує чогось, якихось негараздів. Саме тому такі люди мають бути прирівняні, та завдяки, я вірю, що в майбутньому у нас, навіть в досяжному майбутньому, відбудеться прийняття реєстрованих партнерств між ЛГБТ-людьми. І я вважаю, що саме надання, наприклад, тої самої психологічної допомоги, так, як члену родини військового, так, яка зараз надається звичайним людям, звичайним членам родини військових, Я вважаю, що це має вийти не просто на рівень ініціативи якихось, наприклад, дружніх ГОшок, які беруться допомагати, так? Мені здається, що це має вийти на державний рівень. Тобто ми маємо партнерство, ми маємо соціальні гарантії не тільки для військових, а ще й для їх сімей. Тому що ПТСР буває не тільки військовий, а ще й побутовий. Побутовий ПТСР – це просто людина з вищим життям, і її так само накриває з тою самою силою, по інших причинах, але з тою самою силою, що і військових після обстрілу. Все. Тобто мається на увазі, що у нас врегулювання цього питання, воно принесе величезний плюс для нашого суспільства, для здоров'я нашого суспільства.
Дуже тобі дякую, Настю. Вам <laughs> дякую за спілкування. Бажаю вам успіхів, бережіть себе і слава Україні!
Героям слава!